А в цьому відео хочу детально розповісти та показати ближче такі комплекти, які мають назви комплекти з покривалом піке. Тому що дуже часто бувають такі моменти, коли замовляють е, комплект е, і думають, що там буде входити в склад підковдра, а це, на жаль, такий як літній варіант, і там підковдри нема, замість цього є покривало піке. Зараз з вами я подив-, подивимось ці комплекти, я відкрию, покажу, що це таке, як вона, спробую ближче на відео показати, якою, за якої товщини це покривало, яка в нього структура така, як він виглядає взагалі. Так, дивимося, ось це така, такий комплект, який по розміру це двоспальний євро, тобто він на резинці сто, простирадло сто шістдесят на двісті і наволочка п'ятдесят на сімдесят, дві штуки, і ось це покривало піке двісті на двісті тридцять. А такий комплект буває ще також односпальний, там вже розміри менші. Дивимось, ось такий в нас цей комплект. Тут входить. Перше ми бачимо ось це наше покривало. Ось таке воно. Зараз я його далі буду показувати, дивіться. Далі дві наволочки. Це такі класні, цікавий, дуже популярна модель, такий морський компас. Тут такого сині кольори, ось так. Такі. Так виглядає з однієї сторони, і ось так дуже гарно. Тут такі канатики, тут карта. Дуже гарний, такий класний колір. Так, це я вам показувала. І ось така друга наволочка, і ось такий синій яскраве, яскраве простирадло. Такого кольору. Тут все на резиночці. Ось покажу вам резинка. Якісна вона, крута. Це матеріал Ранфорс. Комплекти з піке вони завжди на Ранфорсі. Так, і давайте тепер будемо дивитися, що ж це таке. Ось це саме це саме під, підковдра піке. Не підковдра, а покривало, вибачте. Дивимось, тут ось воно по бокам. По бокам так застрочено. Так, дивимось. Воно схоже на вафельне, тобто таке як вафельне. Ось така в нього, в нього товщина. Дивимось, так. Воно досить таке для літа буде саме, ну, дуже добре. Замість підковдри не потрібно а, туди вставляти ковдру. Дуже зручно, не жарко. Якість дуже класна, кольори також і дизайн, ось дивимось, тож, також тут карта намальована, компас намальований, все гарно, дуже зроблено, якісно.
Так, це я вам показала ось один такий комплект. Далі показуємо ось такий гарний такий, гарна така ось коробочка з такими яскравими квітами. Так, це вже односпальний, тут простирадло сто, сто на двісті, одна наволочка і покривало вже розміром сто шістдесят на двісті тридцять. Ось такий крутий дизайн, ніжний такий, ось такий білого кольору, тут вже також видно добре це покривало. Так, дивимось, дивимось з вами. Дивимось, який гарна, яке гарне таке співвідношення оцих кольорів. Тобто тут і таке простирадло на резинці, такий ніжно-голубий колір, тобто такий, я думаю, універсальний комплект, тому що ось така одна наволочка. Так, бабочки тут намальовано, ось бабочка і квіти яскраві. Це Ранфорс також. Ось такий біленький, м'якенький він. Так, і ще раз дивимось тепер це покривало піке, вже дивимось також. Ось така ж сама обробка. Ось так. Вафельна така, я б сказала, структура. Так. І дивимось. Також буває в таких комплектах для немовлят. Тут також немає підковдри. Також ось таке, ось таке покривало піке, тут все вказано. Тому, от коли бачите слово піке, зачасту, частіше там не буде підковдри. І ось в таких односпальних комплектах, так, з Діснеєм також, ось холодне серце. Тут також таке ж саме покривало піке. Тобто є ж такі варіанти, там, де є підковдра, але де є, якщо чуєте слово піке, то значить там не буде підковдри, буде ось таке покривало. Це літній варіант, такий зручний, не потрібно ніяких ковдр, не потрібно скидати це, не буде жарко, це дуже зручно та круто.